Модуль один. Кінематика. Механіка – наука про механічний рух матеріальних тіл і про взаємодії, які при цьому відбуваються між тілами. Основна задача механіки – визначити положення тіла у просторі в будь-який момент часу. Кінематика – це розділ механіки, що вивчає рух тіл і при цьому не розглядає причин, якими цей рух викликаний. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають рух усіх інших тіл, про які йдеться в певній задачі. Система відліку – це тіло відліку, пов'язані з ним система координат і прилад для відліку часу. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задачі можна знехтувати. Траєкторія руху – це уявна лінія, в кожній точці якої послідовно перебувала матеріальна точка під час руху. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії або довжині її певної ділянки, скалярна фізична величина. Переміщення S – це вектор, що з'єднує початкове та кінцеве положення матеріальної точки. Рівномірний прямолінійний рух – це такий механічний рух, під час якого тіло за будь-які рівні інтервали часу здійснює однакові переміщення. Швидкість рівномірного прямолінійного руху тіла – це векторна фізична величина, яка дорівнює відношенню переміщення S до інтервалу часу t, за який це переміщення відбулося. Швидкість в руху тіла в нерухомій системі відліку дорівнює геометричній сумі швидкості ві один руху тіла в рухомій системі відліку та швидкості ві два руху рухомої системи відліку відносно нерухомої. Рівноприскорений прямолінійний рух – це прямолінійний рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється однаково. Рух із незмінним прискоренням. Прискорення – це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла і дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Вільне падіння – це падіння тіл у безповітряному просторі, тобто падіння лише під дією сили тяжіння. Криволінійний рух – це такий рух тіла, при якому траєкторія руху тіла являє собою криву лінію. Рівномірний рух тіла по колу – це такий криволінійний рух, при якому траєкторією руху тіла є коло, а лінійна швидкість руху не змінюється з часом. Період обертання Т – фізична величина, яка дорівнює інтервалу часу, за який тіло здійснює один оберт. Обертова частота N – фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості обертів за одиницю часу. Дякую за увагу.